Апартаменти під інвестицію у Польщі з дохідністю до одинадцяти і трьох відсотків річних. WOL сто – апарт-отель всередині багатофункціонального комплексу Central Park від забудовника «Креатор-Буд», що розташований в центральній частині міста Катовиці. Загальна прогнозована прибутковість одинадцять і три відсотки річних від оренди та здорожчання вартості апартаментів. Гарантована дохідність від сімнадцяти євро на квадратному метрі. Більша площа – більший дохід. Наприклад, з апартаментів площею сорок п'ять квадратних метрів ви отримаєте від семисот шістдесяти п'яти євро на місяць. Інвестиція в апарт-отель WOL сто – це регулярний щомісячний дохід без зайвих турбот, адже керуюча компанія Ribas Hotels Group повністю бере на себе управління проєктом, а саме професійне управління та обслуговування апарт-готелю, юридичний супровід, корпоративний відділ продажів і бронювання, стабільний попит і ліквідність, фінансовий облік та аудит. Щоб отримати більше інформації, завітайте до нашого відділу продажів компанії «Креатор Буд» у Києві або ж дзвоніть за телефоном на вашому екрані.